Той день, коли закінчиться війна, я просто верещатиму від щастя, що ось нарешті перемога, ось вона, що все, кінець, що мир і тишина. Ні вибухів, ні пострілів, ні град. Кінець жаху, що нам принесли руські, кінець, але не в пам'яті про це, бо не пробачу, не забуду їм до віку моєї України заплакане лице. Коняються вра, свята к такий Заспівав від цієї краси. Та якби ж не брати, ці, що в нас повчеплялись. полез и будет их как саранчи. И за них будет днем, словно ночью, и ночью, как дня. Но не пройдут они, мы здесь домой, и добро не даем. Strażniczo Se z odem gramrych serc Era po nadziei Se z odem gramrych serc Era Був бьюти фри, приземлялся здесь Месси, Ру, не кричали бы кол, жили бы мирно. Що? Здесь со дням храбрых сердец Аэропорт Донец. Здесь сегодня храбрых сердец, Аэропорт донец. І небо буде не видно за край, але навіть із пекла все ще зарано урай. Аеропорт, конец, аеропорт здесь сьогодні в храм не страшен еще. В нем храбрых сердец, на борда Сейчас Сейчас суббота опять загрязнет, застрянет. И Прокотив не знал, какая музыка здесь зазвучит. Thank <laughs> you. Справді це велика біда, що зараз от сталося. Псевдо наші брати прийшли сюди. Псевдослов'яни я їх вже називаю, тому що не можна назвати славянином того, хто йде на чужу землю зі зброєю, особливо ті найманці, що воюють тут проти нас за гроші. В не розказують, що вони тут прийшли за ідею свободи Донбасу. У нас одна країна, одна Україна, і це велика біда, що тут стається.